З січня 2024 року для комунальних підприємств підвищиться ціна на електроенергію, через що Житомирське ТТУ матиме додаткове навантаження. Про це 21 грудня розповів Житомирський міський голова на брифінгу для журналістів та пояснив, чи очікувати зростання тарифу на проїзд в громадському транспорті.
Це складне питання, і нас постійно перевізники піднімають питання по збільшенню вартості проїзду. Якщо брати саме ТТУ, то от на наступний рік, я вже сьогодні на сесії казав, що електроенергія приблизно складала 30-40% від загального фінансування ТТУ. З 1 січня вона зростає на 25%. Ми розуміємо, що ця сума буде ще зростати. І тут питання до громади. Чи ми підвищуємо вартість проїзду? Таким чином ми частину цих коштів компенсуємо цим підвищенням при зростанні електроенергії. Чи ми не підвищуємо, тоді ми фінансуємо цю різницю приблизно 20-25 мільйонів ми фінансуємо з міського бюджету, але тоді кошти не йдуть на ЗСУ. От тут от питання тільки от в цьому. Тому поки що ми останнім часом ми вже декілька разів розбиралися з цим питанням. У мене одне прохання до перевізників. Ми готові розглядати будь-які питання, компенсації часткової, бо в них дійсно збільшується кількість пільговиків, це зрозуміло, підвищується ціна там на газ, на паливо, все. Але якщо по ТТУ ми можемо зробити прозорий бюджет і калькуляцію цієї вартості поїздки, то від них ми поки цього не отримаємо. І просто піднімати, тому що комусь щось потрібно, ми не хочемо. Потрібно прокомунікувати з громадою, якщо є потреба, ми готові комунікувати, показувати, доказувати, що воно збільшиться, потрібно піднімати проїзд. Поки от такої прозорої комунікації не буде, ми не готові це робити.